Ми завжди так збирались, аби відзначати. Шануймо традиції. Калганов. Досвід, який творить майбутнє.
Вітаю. 1067-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Троє людей постраждало через атаку російських безпілотників на Харків. Чотири удари завдано по трьом районам міста – Холодногірському, Київському та Шевченківському. Яка там наразі ситуація, знає наша колега Катерина Космарова. Вона наживо з нами. Катю, вітаю. Що тобі відомо на цю мить?
Вітаю, Олю. Так, дійсно, сьогодні Харків вкотре опинився під ворожими ударами БПЛА, і останнім часом над містом кружляють ворожі безпілотники чи не щовечора. Ми ж зараз перебуваємо у Шевченківському районі, де було одне з влучань біля гіпермаркету. І це насправді центральна частина міста, і тут щодня збирається значна кількість людей. Ще одне влучання було по Холодногірському району міста, по інфраструктурному об'єкту. Там маємо наразі трьох постраждалих співробітників. Вони звернулися з гострою реакцією на стрес. Там на місці влучання спалахнула значна пожежа, і стовп диму можна було побачити чи не з усіх районів міста. Ще одне влучання було біля державної установи. У прокуратурі радять після того, як з'явилася інформація про загрозу ударних БПЛА, все ж таки не нехтувати власною безпекою і сховатися хоча б за стіною. Невеличкі вражаючі елементи, дрібні кульки, які встановлені на бойовій частині таких безпілотників, внаслідок детонації розлітаються навколо. Вони не є досить потужними і не можуть, наприклад, пробивати стіни або дах, однак можуть шкодити людям на відкритій місцевості. Цей безпілотник доволі дешевий, він виготовлений з фанери і кожного разу на нього можуть встановлювати різну бойову частину, чи то ручну гранату, чи то саморобний вибуховий пристрій, наприклад. У місті ж внаслідок цих ударів виникли проблеми з водо- та електропостачанням. Також у деяких районах міста зупинився наземний електротранспорт, однак наразі його рух вже відновлено.
Попередньо для всіх трьох ударів ворог використав БПЛА під назвою «Молнія». За фактами цих воєнних злочинів відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Також на місці всіх влучань велика кількість вражаючих елементів, які розлетілися навкруги, побили автомобілі, побили будівлі.
Зять знаходився біля машини, стояв, бачив, як воно летіло. І тільки вистріл одразу впав, і благодаря, що зреагував, остався, машину побило, а він остався, все нормально.
Ще одне, вже четверте влучання за сьогодні було по парковці житлового будинку. Там, власне, було пошкоджено скління вікон житлового багатоповерхового будинку, також фасад та автівки. Постраждалих, на щастя, немає станом на цю мить, однак ми будемо і надалі слідкувати за інформацією. Олю.
Катю, дякуємо. Про атаку ударних дронів на Харків розповіла наша колега Катерина Кусмарова. П'ятирічна дитина отримала поранення у Вишневому на Київщині внаслідок російської атаки. Вона госпіталізована до лікарні. Про це повідомили у поліції. Там зазначили, влучання уламків безпілотників сталося у двох районах області. Пошкоджено два багатоповерхових будинки, у них 9 квартир, також 6 автомобілів. У Вишневому із дев'ятиповерхового житлового будинку врятували п'ятеро людей. Про це повідомив очільник Київської ОВА Микола Калашник. Він зазначив, у малонаселеній новобудові зруйновано балкони в одному із під'їздів, перекриття сходової клітини, вибиті також віконні рами. Врятовано 5 осіб, які були заблоковані у квартирах, і двоє з них діти. Крім того, відбулося загоряння підприємства. Співробітники ДСНС пожежу ліквідували.
Нам повезло, дома нікого не було. Ми тільки зробили, закінчили ремонт робити. Ще не встигли переїхати. Вікна в нас не цілі, в нас вікна виходять сюди на парк, всі вікна пошкоджені, подоконники теж, і видно, що шкаф стоїть, той, який був зі склом, теж пошкоджено. Більше ми нічого не бачимо, бо у нас п'ятий поверх, з первого нічого не видно.
Є тільки руйнації холодних переходів, це пожежні балкони. Ось вони обвалилися, а внутрі в будинку все ціле, тільки одна сходова клітина тріснула, вона перекосилася, ну вона буде замінена. Тобто можна сказати, що ми таким легким переляком відбулися.
Президент Зеленський відреагував на зупинку Держдепом США зовнішньої допомоги на 90 днів. Він підтвердив, що Америка не зупинила військову допомогу нашій державі.
Я можу сказати тільки те, що може недоотримати Україна. І те, чим займаюся я. Я сфокусований на військовій допомозі. Вона не зупинена. Слава Богу.
Попри складні умови війни, українські школярі продовжують здобувати перемоги на міжнародній арені. У Києві відбувся перший національний форум талановитої молоді, який об'єднав понад 400 українців із різних сфер. Захід став платформою для визнання здобутків молодих науковців, школярів, студентів і спортсменів, які вже сьогодні є прикладом для свого покоління на національному та міжнародному рівнях. Відзнаки від Фонду президента України отримали 92 молодих таланти.
Коли ми привозимо нашу молодь на міжнародні олімпіади, і це стосується спортсменів, і це стосується інтелектуальних змагань, вони є надзвичайно здібними, вони є дуже потужними. Сказати, що наші діти на рівні з там найрозвиненішими країнами світу, ну це навіть мало. Я не хочу, знаєте, якось робити якісь гучні заяви, але мені ніколи не було там соромно за наших дітей.
Ми дуже вдячні сьогодні нашим молодим людям, які, незважаючи на те, що сьогодні так дійсно складний, але одночасно і визначальний такий екзистенційний для країни час, вони лишаються в цій країні, вони досягають успіхів на міжнародній арені, вони прагнуть розвиватися і собою розвивати нашу країну.
Вони здіймаються у небо, аби знаходити ворога, розносити його позиції, знищувати російську техніку та допомагати просуванню своїх підрозділів. Переоцінити значущість БПЛА у технологічній війні неможливо. Щодня тисячі FPV-дронів працюють на лінії зіткнення. Як діють пілоти таких коптерів у штурмових підрозділах на Харківському напрямку, бачив наш Костянтин Загородько.
Є розвідка, далі дешифрувальники, потім воно вже йде на чергового, від чергового до нас. Ми ж не одні працюємо. Якби ми б одні би працювали тут, то нам би не хватило би дронів.
Це Мирон, головний сержант взводу штурмових безпілотників десантно-штурмових військ. Ось так він готується до запуску чергової бойової пташки. Щодня Мирон з побратимами запускає в бік ворога кілька десятків керованих зарядів і уважно спостерігає, як у росіян горить та вибухає. Підрозділ Мирона нині працює на одному з найгарячіших напрямків – Харківському. Головне завдання – цілодобове прикриття своїх позицій та піхоти. Успішність операцій великою мірою залежить від погоди.
Під час якогось сильного дощу чи сильного якогось тумана, ну, не буде такої ефективності, як в білий день. В білий день можна і зробити до 50 вилітів. Ну, якщо є дрони, є цілі і можна літати.
Нині на передовій є велика потреба в дронах, бо до цілей долітає лише частина. Більшу глушать ворожі прилади РЕБ та зенітки, кажуть військові.
Є обща статистика, є статистика підрозділів FPV. На 100 вилітів 30 вилітів ефективних. Цю статистику ніхто не оспарює, вона така є. Понятно, що хочеться більше ефективності, але, опять же, куча факторів, які заважають цьому. Є наработки, можна підняти цю ефективність, ну, майже там до 90%. Ну, знову ці технології тільки розвиваються, і їх треба якось потихеньку вводити в підрозділ. Ну, ми в процесі, ми це робимо.
Бійці підрозділу, яким керує Хотабич, працюють безпосередньо поруч з піхотними підрозділами, але нерідко через інтенсивність боїв пілоти дронів «Камікадзе» тримають оборону самі.
Мої хлопці Два екіпажа. Так склалися обставини, що вони стояли першими. Піхоти вже перед ними не було, були два екіпажі FPV.
Мати багато дронів добре, а ще більше комплектуючих до розхідників до нього ще краще, каже жартома Хотабич. За нинішньої інтенсивності боїв щомісяця доводиться закуповувати безліч навісів, кабелів та інших деталей, від пропелерів до окулярів управління. І тут хлопці шукають допомоги не лише у держави, бо розрахунок йде не на місяці, а години, тому дякують волонтерам і тилу, які не втомлюються підтримувати. Хоча, кажуть, збори, на відміну від їхніх пташок, злітають гірше. Костянтин Загородько, В'ячеслав Петренко, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.
Січень, марка «Третя штурмова». Під таким гаслом днями відбулася презентація лімітованої поштової марки, присвяченої бійцям підрозділу. Цей випуск є частиною проекту «Власна марка» і покликаний вшанувати мужність та відданість добровольців із 3-ї штурмової бригади, кажуть представники Укрпошти. Як відбувалась презентація та погашення, дивіться у сюжеті Карини Подленко.
Колекціонуванням марок я займаюся з 16-го року. І спочатку вирішив національні марки купувати, а після початку повномасштабної війни вже почав перший російський воєнний корабль, почав вже збирати автографи, почав гасити і збирати конверти, помимо марок.
У руках щойно придбана марка третьої штурмової. Філателіст Ігор зізнається, за час повномасштабного вторгнення не пропустив жодної презентації, тож і ця не виключення.
Придбав і підписав у прес-аташе з позивним «Карась» і у Фартова оці марки. Для себе і для друзів. 5 штук.
Лімітований випуск з номерним знаком, аби уникнути підробки. За кілька днів від моменту запуску марки і до презентації українці викупили 90% тиражу.
Третя штурмова лімітований тираж склав 1300 примірників. А купити їх могли лише власники абонементів «Ексклюзив Плюс». Проте неномерні випуски, це поштові марки, конверти, картки з дизайном третьої штурмової доступні зараз усім бажаючим.
Над стилістикою марки працювали дизайнери 3-ї окремої штурмової бригади. Туди заклали символіку та образи, важливі для підрозділу, каже пресофіцер Олександр Бородін.
Без внутрішньої якоїсь цінностної парадигми неможливо насправді. Тому у нас там більшість добровольців і у нас постійна от міфологічна така складова, вона там є. І вона проявлена частково і в марках також. Це пов'язано з тим, як там зображено боєць, штурмовик, момент самого таке, скажімо, бою.
Там закладені ці сенси, які для нас важливі.
Навіть для найсильніших потрібна підтримка. Тому увага, кожна увага, кожна хвилина уваги, вона є надзвичайно важливою.
Проєкт «Власна марка» розпочали торік. За цей час Укрпошта випустила поштові випуски, присвячені Хартії, Кракену, Азову та іншим бригадам.
Є художники, з якими ми працювали по офіційним випускам під час широкомасштабного вторгнення. Зараз вони у складі бригад, і вони виходять на нас з ініціативою, що вони намалювали ескізи, присвячені вже своїм бригадам, а Укрпошта випустила це на поштовій продукції.
Нині ж зізнаються, вже мають плани над реалізацією нових марок до травня. Карина Подленко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».